Ох, не однаково мені. Жили собі люди, жили собі в мирі, хтось у своєму будинку, хтось в своїй квартирі, хтось у місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі від тих міст, недалечко. Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався, хтось дім будував, одружитись збирався, хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для окраси висаджував квіти.
А як не бачиш того лиха, то все здається любо й тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується по всій Україні. А над ним зеленіють широкі села, а у селах, у веселих, і люди веселі. Воно б, може, так і склалося, якби не осталося сліду панського на Україні.
І не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві й вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо.
Було так тихо.
Ми заходились знов розковувати невольникам кайдани, аж гульк, і потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні, за маслак гризуться знову.
Орють лихо, лихом засівають, а що вородить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори.
І потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
І не буде кому помагати, уцурається брат брата і дитини мати.
Історія в книгах довго, наживо минає стрімко.
Моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку. До біса маневрів список. Подивіться, які ми вперті. Дивіться, як ми дивимося прямо в обличчя смерті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Я вірую правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірною. Я вірую правдою силоміць духом зібрана, очима заплаканими, озираючись, не дихаю.
Вірою, правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними біжить не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, перев'язує рани свої і знов біжить, не озираючись.
Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому, хто лежить під уламками, хто любив до останнього, любив усім серцем тих, хто навколо за посмішки радісні, за різних обставин, хто собою прикриє від міни, хто збирає скалічене тіло, хто вивозить, і хто зрозуміє, хто в облозі, і хто на півсили стоїть, ще стоїть.
Вірою, правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними біжить не озираючись. Коли все закінчиться, згадаю я кожного з наших героїв. Вони віддали життя за свободу, наповнили крила нашого дому.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Очі, мов той океан, і щоночі бачити їх, то є найдорожче. Хай буде так, щоб кожна донька батька героя свого обняла. Очі дітей океан, навіть мовчки знають усе, бо вже стали дорослі. Хай буде так, щоб кожне маля з батьком героя обіймалося.
Я маю надію, що наші діти будуть мати щасливе майбутнє. Я маю надію, що це буде в червні, максимум в грудні.
Я маю надію, що всього нам буде достатньо свободи і віри. Маю надію, що мою країну покинуть ці дикі звірі.
Не зламаєш того, хто має надію.
Не зламаєш того, хто має надію.
Маєш?
Маю.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, чужі люди цураються, в хату не пускають.
Свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі прийдешній веселого дому.
Обійміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотняя давняя година,
І оживе добра слава, слава України.
І світ ясний, надвечірній, новий засіяє. Обнімітеся ж, брати мої,
молю вас,
благаю. Свою Україну любіть, любіть во время люте і в злую тяжкую минуту за неї Господа моліть.